Вітаю вас, мої глядачі! Оце йду в ліс через поле і зустрічаю таку дуже-дуже красиву рослинку. Так, ця квіточка у нас біженець. Втекла із квітничка на поле, а називається вона каріопсис. Або ще її можуть називати так люб'язно ромашка жовта. Вона і справді схожа на ромашку. Запах іде дуже приємний і така дуже-дуже красива квіточка. То полюбувалася нею і пішла далі. Хочу вас запросити сьогодні зі мною прогулятися по лісу і подивитися, що ж там нас чекає. Після дощиків, і сьогодні такий гарний день. Друзі, ідемо в ліс. Друзі, я думаю, ви бачите. Бачите, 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 це мій перший, перший в цьому році підосиновик. Перший. А дивіться, який він красивий. Ай, дивіться, він мене чекає. Красунчик який. А, перший мій грибочок. Клас. Які ж вони смачненькі. Оце вам і сюрпризи. Отак. Боже, яка краса. Так, знімаємо. Так. А великий який. Ой, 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 ой. Дивіться. Красивий який. Так, обрізаю. Оце грибочок. Оце, ой, молоденький, гарненький який. Все, знімаємо. Можете так виривати, викручувати. О, ложимо туди назад. Отуда його. О, і забираємо. Клас. Перший підосиновик мій, дивіться, який красивий. Клас. Так, друзі, бачу таку красуню сироїжку. Просто красунька. Ось у нас сироїжечка. Ай, красунечка. Ой, яка вона смачна. І он, дивіться, ой, не червива. Боже, це така... Ай, ось я бачу маленьку, дивіться. Ай, клас, це такі смачненькі. Я всі сироїжки люблю, але ці просто. Дивіться, маленька, гарна. І ось о маленьку зняла. А, блін, хай би росла, але зняла. Дивіться, яка гарнюня. Ой, дивіться, не червива, класно вообще. І ось сюди бачу. Дивіться, які. Клас, їхня містиночка. Ай, класно. Є, білесенька, гарненька. Клас. Все, попала, ще бачу. Усюди бачу.
Ой, гарненькі ж вони, які вони смачнічі. Клас. Я, до речі, я покажу вам один рецепт. Дивіться, які класні. Як... Ой, і ось сюди. А там щось їх багато. Ага. Так не достану. Ось. А, а ну вже дві. Ось гарненькі. Клас. Дивіться, які гарненькі. О. Так, а ну ще подивлюся. О, ось і вам і сироїжечки. А, так. І ось сюди в нас сироїжка. Ой, клас. Це сироїжка зелена. Дивіться. Ану, о, клас. Бачите? І ось сюди в нас сироїжечка. О, такі в нас сьогодні урожайний. Ой, клас. Дивіться, ляля, прелість. Ой-ой-ой, клас. Дивіться, ось яка красунька теж попалася мені. Ой, а ну берем. Ой, клас. А велика яка. Ану. М, це в нас уже, вже все. Хай залишається комашкам, але бачу, тут у нас теж воно, де красунечки. Ох, видно, молоденька. Ой, беремо. А тугесенька яка. Клас. Оце отаку. Це просто одне, ой, одне удовольствие їсти. Клас. Такі тугенькі. Вони дуже-дуже смачні. Як попадуться вам такі зелені сироїжки, обов'язково беріть. Так, іду, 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 іду і бачу ціль у травички. Да таку красиву. Ой, я... Фух. Приступаємо. Що це в нас може бути? Ану, знімай. Ой, дивіться, підберезовик. Який красивий. Ой, клас. Дивіться, просто молоденький. Ну це взагалі і підосиновик, і підберезовик. Дивіться, який гарненький. Клас. Забираю. Ура, дякую, дякую. Ось скільки грибочків багато. Клас.
Ой, а пахне як красивий. Просто бомба. Так, а тепер дивіться наші красунечки сироїжки. Ай, клас, дивіться, яка гарненька. Ай, красива яка. Клас. Ой, дощик починається. Ну, може ж дасть мені. А ось сюди. А це старенька, цю не беремо. Ага, дивіться, які гарненькі. Це теж старенька, а ну цю потягну. Ця теж червива, червива. Ось сюди бачу молоденьку, гарненьку. Ось дивіться, яка гарнюнька. А, клас. Ось, ой, клас. Дивіться. Так. Сьогодні просто, ну, неймовірний день. Боже, стільки різновидів грибів. І ось сюди здалеку побачила, думала підосиновики. Але ні. Ідемо з вами разом дивитися, що це у нас за грибочки. Дивіться. Краса. Ой, красиво як. Так, ану. Так, це старенький, вже не годиться. Так, ми і цей уже старенький. Так, далі дивимось. Ось сюди скільки, дивіться. Так, ану. Це у нас маслючок. Дивіться, який гарненький. Клас! Класний який. Так, далі беремо. Дивіться, скільки багато. Вообще. Ой, класний який. Так, цей не годиться. Оцей гарненький. Цей забираємо. Ану. Так, а цей. Так, дивимось. Те не годяться. Далі. Дивіться, скільки багато. Я думаю, вибрати буде. Ой, маленький, який теж вже з'їв його. О, це гарненький. Ану, дивимось. Ні, червивий. Так, червивий.
Так, ідемо далі. Це якраз поляночка в нас маслючків попалася. Ось які гарненькі. І великих скільки багато. Ну, серед них дуже багато вже червивих. Ну, але ростуть. Активно ростуть маслючки, і такі гарненькі. Вибрати можна з чого, ну, треба, як кажуть, не затягувати цей момент, а йти в ліс і збирати.
Так що, друзі, виходимо в ліс і насолоджуємось природою. Так, друзі, і ось натрапила я на такий гарний грибочок, який називається у нас шампіньйончик. Такий красивий. Ой, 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 клас! Оце у нас гарненький. Ага. Це у нас, дивіться, як це у нас шампіньйон жовтіючий. Бачите? Він реально зразу, як його надрізати, він жовтіє. Цей грибочок ми не беремо. До речі, нюхаю його, в нього запах гарний. Ну, але оте, що він жовтіє, ми його не беремо. Тому що при варці він може, він нам так буде воняти, що це капець, наче касторка. Такий грибочок не беремо. Он зріз, бачите, отут. Все, такі грибочки ми не беремо. І щас, а ну я щас маленький дістану. Дивіться, гарненький, це вже ось дорослий у нас. Такий, наче гарненький, да, тверденький. Ось який красивий. А ну зараз ми його розріжемо. О, бачите? Він і червивий, але він он реально зразу жовтіє. Просто що він червивий. О, це у нас шампіньйон жовтіючий, його ми не беремо. Бо при варці він віддає такий запах цієї камфорного масла. Все. А так гарненький, бачите, і пластиночки в нього гарненькі, і все. Але це у нас шампіньйон жовтіючий. Ми його не беремо, він не годиться в їжу. Так, а це вже мені ось зустрівся хороший, хороший, умнічка. Ось дивіться, дощовичок. О, хороший, хороший. О, у нас і песик. Умнічка, да. Не хочеш дощовичка, ні? Не будеш їсти його? М'яса хочеш, да? М'яса він хоче. Гарненький. Дощовичок. Так що ось сюди дощовички будуть. А ну, щас я його не хочу ніж виймати. Подивлюся. Цей вже не годиться. Бачите, він починає жовтіти, він уже не годиться. Да, да, хороший, хороший. Умнічка, хороший. Ой, ти такий жирненький, гарненький. Да, хороший, хорошенький. Підеш зі мною, да? Пошли зі мною. Пошли. Умнічка, пошли.
Так, а це нам зустрілась така гарненька рослинка, яка називається м'ята.
Повз неї пройти не можна ніяк. Цю рослинку всі знають, знають її користь, а який від неї йде аромат, коли ви додаєте її в чаї. Збираємо зараз літо, збираємо багато рослин, робимо заготівлю на зиму і будемо пити смачні, ароматні, корисні, лікувальні чаї. Дуже гарна, я завжди беру м'яту, коли її зустрічаю. Друзі, будь ласочка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі. Також запрошую до себе нових підписників. Всім вдячна, хто був сьогодні зі мною на прогулянці. Вдячна за вашу підтримку. Це, ну, для мене це просто безцінно, коли ти щось робиш і ти бачиш, що це людям потрібно. Бажаю вам всім миру, добра, злагоди в родинах і щоб в усіх у нас був мир. І до нових зустрічей!